Ми самі створили цей світ ось таким, але чужими руками. Людина відчуває біль, коли щось кричить всередині або в думках, але абсолют не чує болю. Він не добро і не зло, він рівновага, рух і вічне спостереження. Він зупиняє погляд лише тоді, коли зникає грань. Люди бояться демонів. Але чи не янголи нас нищать? Янголи зі світла, що приносять вогонь. А демон – лише тінь, кинута світлом нашого страху. Ми думаємо, що розуміємо, хто такий Бог. Але, можливо, Бог не має форми, не має моралі. Він усе й ніщо. І поки ми боремось за добро, він створює баланс. Те, що ми приймаємо за істину, часто лише чужі думки, вдягнені в голос нашого розуму. Ми слухаємо, запам'ятовуємо, повторюємо. І вважаємо, що то наше. Але ми творці. Ми носимо в собі цілі світи. І часом, щоб народити щось більше, ми вбиваємо частину себе. У кожному акті творення – самознищення. Ми, як клітини в чужому організмі, нас знищують нібито во благо, наче янголи зі світла. Але хто з них несе біль? Ми самі створили алчність, ми самі породили страх. Ми – архітектори того, що нас переслідує. І тепер ми боїмося побачити себе. Себе справжніх, без фільтрів, без чужих думок. Ми хочемо порятунку, але хто врятує нас? Від нас самих. Цей світ не рай і не пекло, це дзеркало. Але ми більше не впізнаємо себе в його відображенні. Ми – його частини, його дух, його помилка. Ми самі створили цей світ, але чужими руками. Але хто смикає за нитки?